Всім привіт, друзі! Сьогодні вам хочу розказати про такий телеграм-бот, як MemeFi Coin. Це обична тапалка, просто тапаємо по екранчику, ось по цьому чоловічку, і нам фармяться монети. Також тут є пост, нам дає турбо, це в нас умножається все в X10 на 10 секунд. У нас було по 8, я нажимаємо на це, і у нас тепер по 80. Тепер стараємося скоро тапати, тапати, тапати. Ось тапаємо, на 10 секунд нам дається. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Все. Також тут є енергія, воно знову додається енергія у нас. І також тут є апгрейди, можна робити, улучшати тут різні штуки. Так як у ноткоїні, може хто знає. Також тут є реферальна система. У мене зараз 16 рефералів. За перший уровень, якщо ваш реферал перейде на перший уровень, вам дає 12,5 тисяч коїнів. Далі там 25, 50, 100. Так що посилання на цього бота я залишу в Телеграм. Ой, не в Телеграмі, так в Телеграм буде і буде під відео. І також посилання на свій Телеграм, там де є всі свіжі проекти, телеграм-боти, виплати там з них, теж буде в Телеграмі. Посилання залишу під відео. Так що скоро також буде тут аеродроп і має насипати так непогано, я вам скажу, я чув. Так що всі переходимо під відео і починаємо тапати. До нових зустрічей.